Доброго ранку, друзі! З вами в студії Світлана. Вічна метушня, поспіх, стреси, тривоги, погана екологія, незбалансоване харчування – все це рано чи пізно призводить до різних захворювань. При цьому захисні сили організму слабшають, виникає знесилення, нездоровий колір обличчя, набряклість і синяки під очима, тьмяне волосся і нерідко надмірна вага. При таких симптомах лікарі одностайні – неправильне харчування і дефіцит вітамінів. Для тих, хто не вважає потрібним збалансовано харчуватися, піклуватися про достатнє надходження вітамінів в організм, наведемо приклади того, чим загрожує гіповітаміноз. Якщо говорити про функції вітамінів, то варто зазначити, що їх роль для організму дуже велика. Вони сприяють проходженню хімічних реакцій в організмі, регулюють метаболізм, формують кістки, перетворюють жири та вуглеводи в енергію, а головне – вітаміни є чудовими антиоксидантами, тобто захищають від вільних радикалів. Що ж роблять з нашим організмом вільні радикали? Чому їм приділяють стільки уваги? Ось дивіться, вони пошкоджують мембрани клітин, пошкоджують ДНК, зашкоджують утворенню ферментів, грають роль у виникненні як мінімум 50 захворювань – діабет першого типу, рак, катаракта. Виникають вони в нашому організмі через тютюновий дим, радіацію, надмірне вживання жирів, надмірне ультрафіолетове випромінювання, травми та запалення, надлишок заліза та алкоголь. Тому необхідно споживати кожному з нас продукти, в яких є речовини, здатні зупинити ціпну реакцію дії вільних радикалів, а саме продукти з антиоксидантами, тобто вітамінами. Нагадаю, що вітамін А ви знайдете в моркві, болгарському перці, шпинаті, капусті та брокколі. Вітамін С в цитрусових, шипшині, малині. Вітаміни групи Б – це темно-зелені листові овочі, цільні зернові, спаржа, арахіс та інші бобові. І ще одне. Краще просто зготуйте страву, щоб у ній збереглося якомога більше вітамінів та мінералів. Бажаю вам мати міцне здоров'я та багатий стіл. На все добре!